Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила.
Я зробила таро-прогноз для Ізраїлю, чи буде якась жахлива атака в серпні на Ізраїль, тому що останніми днями дуже сильно обстрілюється Черкащина. Я вам вже говорила про те, що я помітила кореляцію між обстрілами Черкащини та жахливими атаками на Ізраїль. Зокрема, минулого року у вересні був удар по Черкащині, дуже багато руйнувань, і вже в жовтні Хамас завдав жахливого удару по Ізраїлю. Зараз, знову ж таки, на Черкащині дуже багато дронів, дуже багато всього літає. І я інтуїтивно відчуваю, що буде знову ж таки якась жахлива атака на Ізраїль. В новинах також пишеться, що постійно в той чи інший день збираються атакувати Ізраїль. Мій розклад показав, що може бути суттєва атака на Ізраїль. Можуть бути навіть влучання, це показує п'ятірка пентаклів. Але в той же час ця атака буде заблокована. Пам'ятаєте, як дуже багато ракет на Ізраїль випустили, і партнери, союзники, в тому числі США, допомагали Ізраїлю, підняли літаки, збивали ці ракети. Як Україні, то так не допомагають, на жаль. А Ізраїлю, бачите, інша зовсім ситуація. От до чого я веду. Може бути, знову ж таки, до них атака з моря, країни, які мають вихід до моря, будуть їх атакувати. І вони постійно дають якісь новини, той же самий Іран, що ось-ось весь світ побачить, як Ізраїль буде атакований. Так, ця атака готується, але знову ж таки буде щось зроблено для того, щоб захистити Ізраїль, в тому числі партнери можуть знову ж таки задіяти свою авіацію, щоб цю атаку звести на нівець. Навіть якщо там будуть летіти десятки і сотні ракет, ці ракети будуть збиватися. Про це каже карта дев'ятка жезлів, що буде добре працювати П П О з четвіркою жезлів. Це карта стабільності. Атаки будуть націлені на людське життя, тобто будуть атакуватись найбільшим чином там, де скупчення людей, житлові будинки в тому числі, для того, щоб, як то кажуть, привести Ізраїль в скорб. І, на жаль, ця атака буде. Але в той же час двійка мечів може говорити про те, що вона буде заблокована. Якщо брати по датам, то ця атака може бути і в період з п'ятого по дев'яте серпня, якщо це буде в серпні. В той же час дуже жахлива атака може бути в період Від п'яти дев'яти днів до п'яти дев'яти тижнів. Цей розклад я робила п'ятого серпня о дев'ятнадцятій годині. Тобто ви можете порахувати, які дати. Також може бути повторення подій у вересні, завдати жахливу атаку також. Якщо брати на серпень, то ще раз наголошую, що це може бути в період з п'ятого по дев'яте вересня, плюс-мінус декілька днів. Також можуть сильно атакувати енергетику, тому що тут випадає двійка мечів, щоб заблокувати. І хочуть також заблокувати Ізраїлю вихід до моря, а ті території атакувати, але в той же час Ізраїль добре захищений, незважаючи на те, що в них є втрати, ось п'ятірка пентаклів, і будуть в той, в той же час влучання, але все-таки в цілому Ізраїль тримається. Якщо взяти квін цього розкладу чотирнадцять помірність, в них суттєво нічого не зміниться.
Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад.
Подивіться мої попередні розклади про Ізраїль. Я говорила, що війна в них надовго. Деякі казали, що там буде місяць, два, три. Я казала, що це війна на роки і може тривати навіть і три роки, там випадала імператриця. Тому хто з Ізраїля, захисту вищих сил, хто з України, все-таки співчувайте також Ізраїлю, в них війна, не вірте в небесний Єрусалим, це російська пропаганда, інфовкиди, подивіться мій таро-прогноз і знайте, що тут, можна сказати, так, горе спільне, і Ізраїль перебуває в війні, і Україна. В той же час мешканці Ізраїля, знайте, що ви маєте допомагати Україні, особливо Черкащині, тому що чим більше буде атакуватися земля, де лежить ваш пророк, тим більше в Ізраїлі буде руйнувань. Зверніть на це увагу і доносьте по можливості цю інформацію до свого керівництва військово-політичного. Дякую за увагу, підпишіться, поставте лайк, дзвіночок, до зв'язку.